Ну що, мої любі, я вам хочу сказати, що час, це я не просто так подивилась на годинник, час купувати зимове вбрання. Так, літо ми е, вже проводжаємо. Ось тому в нас куртка зимова на синтепоні двісті п'ятдесят, вона теплюща. дві тисячі двісті початкова ціна. дві тисячі двісті початкова ціна на цю... Боже, яка в мене красива, який у нас класний оператор, яка в мене красива нова камера. Бачите, як гарно видно куртку, так, щоб вам було, навіщо ми це робимо? Щоб вам було видно з усіх сторін і при різному освітленні. Тому, мої дорогесенькі, будь ласка, дивіться, ми для вас дійсно намагаємося зробити максимально якісну картинку, а я тут стою для того, щоб вам максимально якісно пояснити, про що ми тут говоримо. Так, я тут сьогодні ваші руки, очі, ноги і е, такі тактильні відчуття. І от одразу я вам хочу сказати, що вже ціна класна. На такі куртки, це плащівка, в нас плащівка Канада і всередині, зараз вам точно скажу, плащівка Канада і всередині в нас синтепон двісті п'ятдесят. Все правильно я сказала. Так, в нас це дуже вже класна ціна, враховуючи, друзі, враховуйте, будь ласка, зараз я оці серця приберу, яка класна фурнітура, фурнітура під золото, як вона гарно взагалі доповнює нашу куртку. Так, куртка пуховик, вона на синтепоні. І подивіться, які деталі. Подивіться, який дизайн, подивіться, які деталі. Це реально варто того, щоб звернути увагу на цю куртку. Вже, бачите, тут дуже красива фурнітура, дуже гарна, вона вся функціональна. Це тут все розстібається. Дівчата, ну давайте спершу про ціну. Щоб ціна була нижчою, ви, будь ласка, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і робіть ваші замовлення, щоб ціна була нижчою, нижчою, нижчою. Так, дуже приємно. Хочу привітати двох Вірочок, Вірочка Олександрівна і Віра Анатолівна, котрі, так, котрі замовили по два набори, дівчата, ну чесно, рушничків, так, я про Ефі, про рушники кажу. А от чесно, ви будете задоволені якістю, і прямо, от, якщо ви зараз мене слухаєте, так, і прямо таки використовуйте їх для обличчя, для волосся, для ручок. Не жалкуйте, не жалкуйте, вони вам будуть слугувати дуже-дуже довго від щирого серця, так? І якщо у вас є комусь подарувати, подаруйте, так, це дуже приємно. І перша знижка, святкова знижка двісті гривень відбулася на куртку Еліза. Друзі, подивіться, я вам зараз ще хочу показати, що в неї є капюшон, і в неї є а, О, о, бачите, тобто вона вас буде захищати від вітру, від холоду і е, від дощу, так, від снігу. Вона дуже класно виглядає всередині. Ось, і зараз я вам е, ще хочу на неї прочитати е, параметри. Вона в нас в одному розмірі п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, колір в неї темно-синій і золота фурнітура. Фурнітура, дівчата, просто неймовірна. Якість реально шикарна, тому в-, краще вже замовляти прямо зараз, пок-, поки ще є більш доступна така ціна. Отже, і е, куртка в нас на змійці, як ви бачите, на об'єм грудей сто тридцять два, об'єм талії сто тридцять і об'єм стегор, стегон сто сорок, довжина дев'яносто три, довжина рукавчика шістдесят вісім. шістдесят вісім. Так. Е, Так, ну що, в мене дуже цікаво, чи є в нас е, музиканти. Музиканти, так? Давайте, ну, добре, хотіла у вас зараз таке запитання складне задати, але не будемо про складні запитання. Щоб зараз знизити ціну, в мене для вас буде запитання на сто гривень. Отже, увага! Е, я знаю, що в нас дуже е, розумна публіка. Я знаю, що ви розумієтеся і в мистецтві, і що ви знаєте історію, і ви що знаєте видатних наших гетьманів і козаків. І е, хотіла поговорити і про Богдана Хмельницького, не будемо зараз дуже заглиблюватись в історію. Давайте так. Е, в нас в Україні е, один, мабуть, із моїх найулюбленіших традиційних супів, дуже просте запитання, як він називається, наш най-, найвідоміший на весь світ традиційний суп. Це все дуже просто. Тому дуже легеньке запитання і дуже легенько зараз мінус сто гривень. Дуже дякую, тисяча дев'ятсот гривень. Звісно, це борщ. Хотіла запитати про музичні інструменти. В нас дійсно Україна е, відома, знаєте, і своїми винахідниками, і своїми стравами, і котлета по-київськи, котра була зроблена в Парижі, так, тобто вона дуже популярна в Парижі. І, е, наприклад, наша е, трембіта, так, дуже відома, один із найдовших музичних інструментів в світі, так, трембіта. Це ж просто, але, можливо, хтось і, і, хтось і не знає. Тому зараз фінальна ціна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень для того, щоб ви купили собі е, якусь класну книжку про українські е, винаходи, про українських винахідників, про українську культуру, котра вплинула на весь, весь, весь світ. Уявіть собі е, звук трембітель. Зараз мене Карпати почують, почуйте. А щоб, до речі, комфортно поїхати в Карпати взимку І відчути це. Боже, в мене аж мурахи по шкірі пішли. Як лунає трембіта, треба вам класна куртка Еліза. От в такій куртці можна стояти і насолоджуватись звуком трембіти, так? І насолоджуватись музикою трембіти, цими неймовірними вібраціями, щоб ви стояли, ну, вони ж в приміщенні, ви ж розумієте довжину цього <laughs> інструменту, щоб ви в приміщенні не стояли, ви не зможете слухати трембіту в приміщенні, це тільки в горах. І насолоджувались звуком, музикою Карпат, неймовірною красою Карпат, природою, снігом, холодом, морозом, щоб ви насолоджувались, вам потрібна ось така куртка. Подивіться, яка вона довга, подивіться, яка вона е, широка, так? Який в неї каптур, який в неї капюшон високий. Це вона, до речі, ззаду, це її вид ззаду, вона вся прошита. І вам в ній буде реально тепло, і ви будете кайфувати від всього того, що відбувається довкола, а тут вам буде тепло і комфортно, і ви не будете переохолоджуватись. Для мене зима, ну так як я народилася другого грудня, так я зимова людина. Я дуже люблю зиму, хоча в мене всередині такий огонь, вогонь, вибачте, така ватра горить, така ватра вогню горить, ого, ого-го. Якось так склалося, що стрільці, зимові стрільці вогняної стихії, ну, слухайте, а що тут поробиш? Вогонь і лід. Так, і е, я люблю зиму, але я так, мені важливо, щоб було тепло. І от синтепон двісті п'ятдесят, він якраз про саме про це тепло. А давайте зараз я її прямо надіну на себе, щоб ви подивились. Звісно, вона велика, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, просто щоб ви побачили її на живій людині. Зараз мене оператор Степан мене підхопить, і ми разом з ним вам покажемо цю неймовірну красу. Ось, будь ласка, оператор Степан, показуйте, як мені в ній класно. Я зараз відставлю свою помічницю Німу. Подивіться, подивіться, яка краса, подивіться, як він гарно виглядає. Так, бачите, рукавчик довгенький, звісно, вона на мене велика. Але давайте я її зараз навіть застібну. Е, дивіться, тут подвоєна, подвоєні собачки знизу. Бачите, тобто і знизу, і зверху ви можете собі розстібати, застібати, так, щоб ви мене чули. І подивіться, як класно грає ось ця взагалі фурнітура, ця золота фурнітура. Як вона класно доповнює оцей пуховик. Подивіться, він такий, бачите, ззаді такий трішки оверсайз. Але спинку тримайте рівно. І кишені. Кишені функціональні, вони дійсно, тут можна заховати свої руки. І щоб вам було більш вільно рухатись, дівчат, Зробили ще і тут, е, бачите, блискавку. Тобто навіть під, е, ну, на мене вона, звісно, велика, але як класно, хочу вам показати, як класно виглядає фурнітура. Взагалі, е, ось ця золота фурнітура на синьому кольорі, як гарно виглядає. І ці розрізи, ви, ви подивіться, це навіть елегантно. Я не думала, що зимова куртка може виглядати елегантно. Ну, єдине, що вона на мене велика, ти, а так, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата, це чесно, і якість виконання реально шикарна. Ні ниточок, нічого, взагалі нічого не стерчить. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень – це реально дуже класна ціна для е, зимової куртки синтепон двісті п'ятдесят. Прошитий, тепла. І ви знаєте, і вона не перевантажена, тобто вона достатньо таки комфортна по вазі, тобто немає такого прямо ж грузу, знаєте, тобто тут ну, ну, такого немає. І дивіться, як класно закриває капюшон, зараз я повністю закриюсь. Бачите? Тобто ви сховаєтесь і від вітру, від дощу, від снігу, і від морозу. І вам навіть, я, якщо чесно, я шапки не люблю. От як, я не знаю, як ви, а, я не люблю шапки, не люблю шарфи. Мені треба, щоб було високе горло, як тут, знаєте, щоб я собі закуталася, заховалася ось так. І ходила все, щоб мене ніхто не впізнав. <laughs> Насправді, дійсно, куртка класна, куртка тепла, вона не важка, дуже красивий, темно-глибокий такий синій королівський колір, дуже класна фурнітура золота, все функціонально, можна собачку розстібнути і знизу, якщо я розстібну. Боюся, боюсь, щоб я тут, знаєте, зараз тут моя туніка знизу не втрапила. Ну добре, не буду розстібати, але вона функціональна, так? От, е, я не дуже дружу з блискавками, але таке, знаєте, змійки, не дуже їх люблю. Проте я люблю, коли мені тепло. І в цій куртці вам реально буде тепло, і ви не будете пере, ну, перегріватися, так, не будете оцього такого парникового ефекту, тому що вона все ж таки не важка, так? Тобто вона не... Е, і, але на зиму, так, на зиму вам буде дуже, дуже добре в ній. Ось, тому, дівчатка, замовляйте, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ціна така сьогодні. Далі ціна буде підійматися, дійсно, це дуже комфортна ціна, дуже доступна. Зараз пуховики в сезон будуть коштувати дві тисячі п'ятсот і вище, і вже такої ціни не буде. Тому у вас є можливість сьогодні забрати, і ще й сплату за доставку ми беремо на себе. Тому, дівчатка, замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Класний пухан взагалі, навіть є ось така петелька, щоб повісити, і вона не відірветься, тому що він не важкий. Він дійсно дуже комфортний. Я пішла, покажу це мамі, а ви залишайтеся з нами.